Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо готувати торт "Баунті". Для приготування торта нам знадобляться такі продукти. Це перш за все яйця, борошно, цукор, крохмаль, сметана, згущене молоко, кокосова стружка, какао-порошок і розпушувач тіста. Для приготування ми спочатку з'єднаємо борошно, розпушувач, крохмаль, какао-порошок і пересіємо, а потім перемішаємо до однорідності. Тепер збиваємо яйця, змішуємо разом із цукром і збиваємо хвилин тридцять п'ять сорок до пишної маси, щоб була збільшена в об'ємі в три-чотири рази і до світло-кремового кольору. Тепер додаємо борошно, перемішане з какао, з розпушувачем, і перемішуємо швидко, але не дуже сильно, зверху донизу, акуратно до однорідності. У форму, змазану маслом, притрушену борошном, виливаємо тісто і випікаємо при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів тридцять п'ять сорок хвилин. Перші двадцять хвилин не можна відкривати, щоб не сіло тісто в духовку. Тепер зіб'ємо бізе, яке нам знадобиться для прошарування крему. Для цього білки відокремили від жовтків і збиваємо у піну. Білки збили у таку піну і тепер поступово, не все, зараз поступово всипаємо по чуть-чуть цукру і збиваємо. Для більшої стійкості треба додати на кінчику ножа лимонної кислоти. Тепер до збитих білків додаємо кокосову стружку і перемішуємо акуратно, щоб не сіли білки до однорідності. На лист, застелений пергаментом і змащений маслом, виливаємо бізе і розрівнюємо тонким шаром і ставимо в духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Отже, бісквітний корж, я його залишила на ніч, тому що бісквітне тісто повинно вистоятись годин вісім, щоб гарно різалось. Тепер я шапочку зріжу і розрізаємо на три коржа.
От у нас вийшло три таких гарних коржа. Тепер я його просочу сиропом. Для крему ми збиваємо сметану і потім додамо згущене молоко. Добавили згущене молоко і збиваємо до однорідності, щоб була пишна однорідна маса. Отже, крем збили. Тепер будемо оздоблювати, складати наш торт. Коржі я просочила сиропом, тепер кладемо шар крему. До краю можна трохи не домазувати, бо зараз ми будемо класти бізе. Крему кладемо бізе і трішки притискаємо його. Зверху бізе знову змазуємо кремом. Корж, бізе і корж. Тепер поставила його на решітку і шоколадом, розтопленим в мікроволновці, отаким круговими рухами. І по колу поливаємо, і він буде, скільки йому потрібно, залишатися, остальний буде стікати по боках. Отже, смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!